Чоловік відмовився бути зі мною в пологовій кімнаті. Інтересно. Всім привіт! Сьогодні продовжуємо читати наші історії з Reddit. Тому, хто вперше на цьому каналі, підписуємося під час перегляду, ставимо вашу вподобайку і дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. От, тому поїхали. Це сталося 2 місяці тому, але досі викликає велику напругу в моїй родині, тому я потребую зовнішньої думки. Я, 29 років, та мій чоловік Джейк, якому 32 роки, разом вже 6 років, одружені 3. Ми були в захваті, коли дізналися, що чекаємо на нашу першу дитину. Вагітність була важкою для мене, в мене була ранкова нудота, гестаційний діабет, і загалом я почувалася погано. Джейк підтримував мене, був турботливий весь цей час, що робило ситуацію більш терпимою. Коли наближалася дата пологів, ми обговорювали план пологів. Я наполягала, що хочу, щоб Джейк був зі мною в пологовій залі. Ага, тут про парні пологи і вангую, Джейк не виправдав її сподівань. Так, мені потрібна була його підтримка, і він завжди погоджувався, але за кілька тижнів до пологів Джейк почав поводитися дивно. Він був відсторонений, відволікався багато і не хотів брати участь у розмовах про дитину. Я думала, що він просто нервує через те, що стане батьком, тому не наполягала. В день, коли я почала народжувати, Джейк відвіз мене до лікарні, але він здавався не таким, як зазвичай. Він був тихий і постійно перевіряв свій телефон. Коли ми приїхали, він відвів медсестру вбік і поговорив з нею наодинці. Вона повернулася і сказала, що Джейк не буде в пологовій залі, бо йому некомфортно з кров'ю та медичними процедурами. Це із тої сфери стереотипів, що, типу, чоловік там бачить, все побачить, там багато крові, ще щось. Для цього є, хто не був на парних пологах, чоловік стоїть позаду, і він не стоїть там спереду разом з усіма лікарями. Але найбільше, що мене не бісять чоловіки, які, ну, бояться, тому що ми всі боїмося того, ну, чого ми не знаємо, як воно буде, те, чого ми не можемо контролювати, це окей. Але мене бісять люди, особливо старше покоління, які налаштовують проти чоловіків, проти тої підтримки, яку їх дружини хочуть і потребують. Типу, та він побачить все, та він тебе покине потім. Всьо, ти якщо нащо йому там щось бачити, як народжується, це не для чоловіків. Оце із того розряду, що чоловік не мусить купувати там засоби гігієни для своєї дружини там, чи дівчини. Хоча це нормально. Ну, типу, нам потрібно виховувати в собі, в оточуючих, в наших дітях, що це нормально, так само, як і інші якісь потреби. І якщо чоловік купить, не знаю, прокладки своїй дружині, світ не рухне, і шлюб тим паче. Ну, типу, нащо закривати очі на слона, який в кімнаті? Ну, типу, а він не розуміє, що раз в місяць відбувається. Так само і з пологами. Не обов'язково там мене бісить просто. У мене подруги, які народжували після мене, питали там, що, як парні пологи. І я просто почула стільки бредятини, яку їм на вуха їх оточуючі вкладали, типу, що він тебе покине, ще щось. А от зі мною був чоловік на пологах, і він мене потім покинув через пологи. А ніхто не думає, що він тебе покинув через те, що ти там, я не знаю, в тобі проблема. Та, можливо, є випадки, там, що чоловіки психічно то не стягують, але я думаю, в 98 випадках розлучень причина не в тому, що він був на пологах, а причина, скоріш за все, трохи в іншому. І потрібно шукати проблему в стосунках, а не через те, що він побув на пологах. Або навіть якщо вас покинув чоловік через те, що він був на пологах, це ваші проблеми. Не потрібно налаштовувати інших. Це не означає, що вас кинули, то і кинуть іншу жінку, і не потрібно лізти в чужі стосунки. Коротше, я проти того, щоб лізли. Мене тригерить ця тема, якщо чесно, парних пологів і цього всього бреду, який навколо нього створює суспільство. Пологи, народження дитини – така сама відповідальність чоловіка, як і дружини. Всьо, точка. Я була приголомшена. Він ніколи раніше цього не говорив. Я благала його залишитися, казала, що мені потрібна його підтримка, але він лише повторював: «Я не можу це зробити». Я була розбита і обурена, але не мала часу занурюватися в це, адже перейми ставали сильнішими. Джейк сказав, що він буде в залі очікування, поцілував мене в лоб і пішов. Я залишилась одна, плачучи, відчуваючи повну покинутість.
А на що потрібно було обіцяти? Потрібно було заздалегідь казати, що я боюсь, щоб жінка хоча б розраховувала, що ти можеш в останній момент її покинути. Пологи були довгими, болісними і травматичними. Я була сама весь час, і зі мною був тільки медичний персонал. Коли наш син нарешті народився, я була виснажена емоційно та фізично. Медсестра передала мені сина, і єдине, що я відчула, це глибокий смуток, що Джейк не був там, щоб розділити зі мною цей момент. Мене просто бомбить, я навіть не знаю, що можна додати. Просто чоловіки навіть не уявляють, що таке пологи. Навіть упустимо фізичні якісь особливості, болі і тому все подібне, це дуже важко емоційно. І підтримка дружини – це взагалі мінімум, який ви можете дати своїй дружині. Можна просто зайти на коли перейми, підтримати, там, подати водички, погодувати, там щось поправити, зробити масаж, і вже на третьому етапі самих пологів можна вийти. Але ось так кинути взагалі з самого початку, це фу, негарно.
Я не выдерживаю!
Після того, як мене перевели до післяпологової палати, я попросила медсестру знайти Джейка. Його ще шукати довелось. Вона повернулася і сказала, що він поїхав з лікарні кілька годин тому. Я не могла в це повірити, я неодноразово дзвонила йому, але він не відповідав. В кінці кінців я надіслала йому повідомлення, сказавши, що все завершено. Я не побачила його до наступного дня. Він приїхав до лікарні з квітами і вибаченнями, кажучи, що злякався і йому потрібно було трохи повітря. <laughs> Трохи повітря і загубитись до наступного дня – трохи різні речі. Він стверджував, що пішов додому, щоб прийняти душ і перевдягнутися, потім заснув, чому я не повірила жодної секунди. Як можна заснути, коли твоя дружина там народжує? Для мене це загадка. Я сказала йому, що не вірю. Я була переповнена гнівом і болем і сказала, що він підвів мене найгіршим чином. Він продовжував вибачатися, кажучи, що розуміє, що помилився і готовий зробити все, щоб виправити ситуацію. Ну, блін, вона вже не буде народжувати. Такі, отмотаємо, так, народжуємо знову.
З того часу Джейк намагається виправити свою провину. Він записався на курси для батьків. Ну, взагалі-то на курси до батьків ходять до народження дитини. Ходить на терапію і постійно намагається бути присутнім і підтримувати мене, але я не можу позбутися відчуття зради. Він покинув мене в один із найбільш вразливих моментів для мене. Кожного разу, коли я на нього дивлюся, згадую, як була одна в тій пологовій кімнаті, налякана. Ой, задаючись питанням, чому людина, яка пообіцяла бути поруч, не була там. Мені так шкода, що аж плакати хочеться.
Я не выдерживаю!
Моя родина розділилася. Дехто вважає, що я занадто сувора з Джейком, що він зробив помилку і явно кається. Вони кажуть, що він хороший батько та партнер в інших своїх діях, і я повинна зосередитись на цьому, щоб рухатись вперед заради нашої дитини. Інші вважають, що те, що він зробив, неможливо вибачити, і я повинна залишити його. Вони вважають, що я ніколи не зможу йому довіряти, і це не є основою для шлюбу. Ну так, я думаю, їй буде складно потім в якийсь момент там важкий в їх сім'ї взяти і на нього покластися там і довіритись йому, що він там не скаже в останній момент: та я піду додому, зараз мені потрібно подихати свіжим повітрям, і засне. Я розриваюся, я все ще люблю його і знаю, що він любить мене та нашого сина, але частина мене сумнівається, чи зможу я коли-небудь забути це, чи був це просто момент слабкості з його боку, чи знак чогось глибшого, що я не можу ігнорувати. Я не знаю. Моя думка, я думаю, всім зрозуміла. Я не впевнена, що прям... Коротше, мені складно там визначити, якщо з двох крайнощів, типу, чи залишатись в цих стосунках, чи завершити їх, чи це є саме тим моментом, через який це можливо зробити, мені складно сказати. Але те, що довіра така дуже штука, яку важко повернути, і що це був дуже складний для неї момент, і це не та ситуація, в якій можна було так вчинити зі своєю дружиною. От. Але я не впевнена, що я можу сказати, типу, да, кидай його, або ні, та все, походіть разом на терапію, то все забудеться. Тому, що ви думаєте з цього моменту? Можливо, у вас більш категорична думка з приводу цієї історії і з того, як їй краще було б вчинити.
От, тому діліться вашими думками. Якщо у вас є подібні історії, пишіть, я буду рада з вами з усіма поспілкуватись. Так, підписуємося, якщо ви ще цього не зробили, ставимо вподобайку цьому відео. От, і дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію. А в мене наразі все. Дякую, що дивились. Не забувайте писати коментарі. Па-па!